Всім вітання, ми з України, але зараз проживаємо в Данії. Покажемо, що ми сьогодні ще докупили в Lidl, їздили за картошкою. Значить, <laughs> акція у нас. Е, що це у нас, Сережа, на телефонах? Приложення лідовське, і там, коли ви купуєте, у вас є різні знижки, акції. Тому у нас ось така акція. Е, Кухонні теж е, рушнички е, нуль крон стоять. Чого не взяти, коли вони безкоштовні, хай будуть. Знову взяли мороженое по тридцять і тридцять шість. Дві упаковки. Одна вісім, друга шість штучок. Так, взяли такі серветки і дев'ятнадцять з копійками, вже не пам'ятаю скільки. Протирати вологі. Папа взагалі машину буде протирати. І ось до взяли теж по знижці чотирнадцять крон, теж вологі серветки, гарно ними прибирати. Я протираю ним, е, у нас є стіл стекляний, то я і ним, ними протираю. Взяли хліб шістнадцять з копійками. Так? Так. Взяли кілограм ще макарон. У нас є, але ми ще взяли. Е, тринадцять крон, здається, не пам'ятаю. Взяли за знижкою таке печиво скуштувати. вісімнадцять сімдесят п'ять, двадцять п'ять відсотків знижка зараз. Так. Взяли ось такий порошок Ваніш, дуже гарно від плям. І мені подобаються кухонні рушники залив кип'ятком, і він як кисневий порошок. Е, вісімдесят дев'ять тут кілограм, мені здається. За дев'ятнадцять крон взяли рис. Отакий мені подобається, я його постійно беру. Взяли ось таке м'ясо для бутербродів. Ми його, як приїхали в Данію, їли сирим, а виявилося, що його потрібно запікати. Ну, воно см-, с-, таке сире, смачне, як баличок, ми думали, що воно так їсти. Так, і взяли, по що ми їздили, по п'ять крон, півтора кілограма картопля. Я взяла таких п'ять упаковок. Не доставай всі. Так, Соломія не дасть, достане всі. Так, е, теж за акцією ось така, е, двісті грам кави. Сьогодні нам коштувала двадцять п'ять крон, плюс ще шість крон яка знижка. Ну і зазвичай взяли ще три кілограми цукру по сім крон кілограм. Все, більш ми нічого не брали. А, ще заїхали в чорний магазин. Знову взяли такий за десять крон рюкзачок носити спортивне взуття і рушник, бо Матвій порвав свої зовсім. Е, взяли, ну без цього не обійтися, мені дуже подобається така зелень. двадцять крон, ну вона мені дуже потрібна. До речі, тут дуже дорого стоять штучні квіти. І дві такі форми за двадцять крон, по десять крон одна. Е, якраз буде качка на Різдво. Все, ось такі покупки ми зробили. Всім, е, пока і до нових зустріч!